Шановні народні депутати, шановні українці, в Україні дуже важке зараз життя, дуже важку добу ми живемо, а ще важче жити в Україні зараз людям з особливими потребами, людям, які в важкій праці намагаються забезпечити себе і допомогти державі. Ми повинні розуміти, що ці так звані термінові пільги, вони ж по суті своїй, чому вони термінові? Тому що що, краще стане тим інвалідам через п'ять-десять років, через двадцять років? Ні. Ми повинні відійти, мабуть, що від цієї традиції, потрішечку подовжувати терміни пільгового оподаткування підприємств-інвалідів і вийти на системну, постійну державну підтримку цих людей. Бо немає елементарних умов для того, щоб ці люди нормально просто в магазин ходили, просто до лікаря ходили, просто пересувалися по нашим вулицям. Так якщо вже людина з особливими потребами готова сама працювати, сама себе забезпечувати, то ми просто зобов'язані їй допомогти. І фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" вважає, що ці тринадцять тисяч інвалідських організацій, які є в країні, які об'єднують близько двох з половиною мільйонів інвалідів, які є у нас в державі, з них приблизно один мільйон, мільйон двісті інвалідів можуть працювати, а працює лише двісті п'ятдесят тисяч інвалідів в Україні. Вчетверо може збільшено, може бути збільшена кількість інвалідів, людей з інвалідністю, які б працювали на державу зараз в цю важку годину, які б допомагали нам боротися з зовнішнім ворогом, а не просто відчували себе іждивенцями на шиї державі, хочучи і бажаючи їй допомагати. Тому наша принципова позиція, "Свобода" наполягає на тому, щоб подібні законопроекти закріплювали можливість наперед створювати підприємства і бути впевненими, що через рік або через півроку, або через два роки не доведеться закривати це підприємство. Бо підприємства інвалідів вимагають інвестування особливого, бо є те обладнання, яке не потрібно на інших підприємствах, яке треба цим підприємствам, і воно дорого коштує. І ми повинні турбуватися за цих людей.
Будь ласка, одна хвилина, народний депутат Зарубінський.
Дякую, Олександре Валентиновичу. Шановні колеги, а можна